Сіра зона на лівому березі збільшується, З С У закріплюється на плацдармах і намагається рухатись вперед. Прибережну дорогу, яка сполучає Нову Каховку, Олешки, морпіхи перерізали у двох місцях. Окупанти на швидкоруч шукають резерви і перекидають із запорізького напрямку своїх десантників, аби стримати наступ на Херсонщині. Через брак людей ворог масово задіє авіацію, артилерію, бомбардуючи і обстрілюючи Херсонщину важкими кабами та сто п'ятдесятидвоміліметровими снарядами. Детальніше у короткому огляді. Бої у заплаві за українські плацдарми на лівому березі Херсонщини нашим військам, схоже, вдалося закріпитися, стабілізувавши плацдарми у районі Антонівських автомобільного та залізничного мостів. Активні бої нині тривають і в районі Кринок за три десятки кілометрів на північний схід від Херсону. Те, що силам оборони України вдалося провести результативні штурми південніше і південно-західніше Кринок, визнають навіть московицькі пропагандисти. Оборону в цьому районі тримають підрозділи ворожої сімдесятої мотострілецької дивізії. Зокрема, двадцять шостий мотострілецький полк обороняється в частині лісу за селом. Росіяни дуже занепокоєні ситуацією, тому додатково кидають на цей напрямок зграї «Шторм Зет». Але і це не надто допомагає, бо доволі вправно відпрацьовує по ворожій піхоті українська артилерія. Окупанти намагалися провести в цьому районі кілька контратак, але радше та розвідка боєм закінчилась для московитів згубно. Українським воїнам натомість ціною надзусиль, але вдалося вийти на прибережну дорогу, що поєднує Олешки з Новою Каховкою, і перерізати її щонайменше на двох ділянках. Це, вочевидь, стало раптовою несподіванкою для російського командування. Аби ліквідувати виступ, що утворили СОУ на лівому березі Дніпра, ворог поки що обмежено, але все ж задіє підрозділи сьомої десантно-штурмової дивізії. Її повернули на лівобережжя після кількох місяців щоденних боїв у складі ворожого угрупування Запоріжжя, яке намагається стримувати наступ З С У на Токмацькому напрямку. Окремий сто сімдесят перший десантно-штурмовий батальйон цієї дивізії вже був введений у бій на ділянці по обидва боки залізничної колії від селища Пойма у бік Антонівського залізничного мосту. Трохи північніше на відтинку від Підстепного до Піщанівки ворог задіює підрозділи морпіхів і десантників. Ситуація тут дуже напружена. Безпосередньо за Підстепним на другу лінію оборони московити додатково перекидає сили двадцять восьмого мотострілецького полку зі складу сімдесятої мотострілецької дивізії вздовж частини автошляху Е дев'яносто сім. В спішному порядку зводять додаткові фортифікаційні укріплення та мінують територію довкола. Фактично сіра зона зараз на лівому березі стрімко збільшується. збільшується. Зважити на те, що бої тривають, власне, в районі Піщанівки. Наші тиснуть вздовж мосту, а також бої тривають біля Пойми і східніше, фактично, біля Кринок. Територія досить важка, дуже багато заплав, рухатись важко. Окупанти щільно обстрілюють з артилерії, фактично використовують авіацію. Це ускладнює рух наших військ на лівому березі. Скажіть, будь ласка, ворог почав копати нові лінії за Олешками.
створюючи термінову лінію оборони і міну, мінуючи фактично територію. Чи достатньо у них сил і засобів, аби пригальмувати наш рух з правого берега і, скажімо так, чи не впремось ми знову у їхні мінні поля, якщо темпи руху фактично наших військ трішки сповільняться через негоду?
А ви бачите, що, до речі, Росія ж вже підготувала на цей випадок сценарій, тому що вони кажуть, от мінні поля а, будуть зараз. Вони ж прогавили. Дивіться, що взагалі тут це дуже важливо, тому що пояснити, що все почалось. Все почалось з того, що для ворога стала відверта несподіванка, що наші сили почнуть діяти, не просто це будуть висадки, якісь рейди, як було раніше, а що це переросте в дії, так, і на кількох напрямках одночасно. І для них це було дещо несподівано. Тепер далі вони в спішному порядку призначили, значить, цього Теплінського, де він дівся, неясно зараз насправді, ну десь він є, мабуть.
Ну, командуючий так.
І почали вживати якісь дії, почали активно мінуватися, хоча тут дійсно порівняно, якщо ми візьмемо напрямок Мелітопольський, тут зовсім інша була ситуація, тому що тут далеко не все заміновано. Відповідно, цим наші сили і користаються. Відповідно, що це стало для ворога? Це стало тим, що все ж таки вони вимушені звертати зараз сюди увагу, вони вимушені протидіяти нашим підрозділам. І що найважливіше, дивіться, який міг бути задум оцих, оцих дій наших сил. Один задум – це просто сковувати російські війська, які є на цьому напрямку, не дати їм ні піти ні під Токмак, ні дати піти на Авдіївку, ні дати піти в будь-який інший напрямок. Але характер наших дій свідчить про те, що це є фактично розширення плацдарму. Я б не виключав, до речі, ще й атак південніше Херсону так само, певний період часу, до речі. Це теж сценарій, який, нам, на мою суб'єктивну точку зору, може бути. І, відповідно, розширення сюди плацдарму для того, щоб зломити ситуацію ось тут всюди. Тобто ось тут зараз, ось в цих місцях, вирішується доля, ну, практично, можливо, пафосно, але багатьох.
Токмацького.
Так, Токмацького напрямку, тому що, а що тоді їм робити, як діяти в цій ситуації? Ми же тут можемо почати тиснути тоді за певних умов. І тому, так, і тому тут е, вирішується зараз дуже багато.
Так, вони можуть з'єднатися права ліва сторона.
Тому вони в спішному порядку це почали робити. Тепер подивіться, е, що ворог прогавив. Ворог, як би там не було, але прогавив наші сили, які почали діяти на березі. Це важливо. Тобто вони не змогли фактично скинути в річку наші сили чи змусити нас відступити на правий берег назад. Відповідно, вони це вже цей момент прогавили. Що вони розглядають? Тепер вони розглядають ешелоновану оборону. Вони бачать, що без мінних полів, без загороджень їм може бути важко навіть за цих умов утримати. А уявіть собі, що раптом у нас зараз з'явиться можливість перекинути більше сил, техніки і засобів. Наприклад, от сюди на лівий берег. Що це означає? Вогневий тиск на них зростає. Тому зараз от вони пішли ось цим е- шляхом, що треба організувати мінні загородження. І не дивно, чому в ТАСС російському з'явилось повідомлення про те, що армія перегрупіровується. Я думаю, що це просто був фальстарт, і це було повідомлення раніше, ніж воно могло розглядатись. Тобто вони можуть розглядати сценарій відійти, але при цьому А тут же ж для нас ризики не зменшуються, тому що в будь-якому випадку це вже буде не просто причілки, а плацдарми. А відповідно, щоб контролювати цей плацдарм, треба по ворогові наносити постійне вогневе враження, щоб вони не витискали.
А таке запитання, от уточнюючи, власне, окупанти зараз укріплюються і по основній дорозі, фактично створюючи нові фортифікаційні споруди.
Так.
Чи не може статись так, що нас просто втягнуть, наші війська втягнуть до Олешок, наприклад, і окупанти, маючи тут вже резерви за Олешками, зможуть просто вдарити нам по флангам і скинути у воду?
Так. Так.
Чи не може це бути пасткою, щоб затягнути нас?
Скільки питання якості кількості цих резервів, воно залишається насправді відкрите. І здатності їхня скинути нас. Чому вони зараз нас не скинули? Якщо вони не змогли зараз нас скинути, чому далі, коли ми зможемо контролювати і зможемо вести контрбатарейну боротьбу вже більш ефективніше? Чи вистачить їм сил? Те, що вони розглядають сценарій мішку, це завжди, це російська тактика. Дивіться, ми можемо говорити ось про Мелітопольський напрямок, те ж саме, ви пам'ятаєте, що наші сили пішли, далі роботи на Новопрокопівка, мішок.
Так у нас, да, пророб... так.
Що вони намагалися атакувати з флангів? Не вийшло у них.
Флангів, так, так.
Те ж саме вони розглядають тут, я майже впевнений, це дійсно так, втягнути нас і спробувати, ну, що називається, вдарити з флангів. І тому, звичайно, закріплення флангів, ось це, це є, звичайно, дуже важливе завдання, і цьому є розуміння. Тому і плацдарм, зверніть увагу, чому береться плацдарм? Плацдарм береться ширше для того, щоб одразу вирішувати питання утримання цих флангів. Для того, щоб не просто зайти, ну тому що вони думали, що ми зайдемо там по якомусь напрямку вузьким і все, і вони нас виб'ють.
Вузьким коридором, так.
Ні. А щоб і дати можливість діяти техніці. Тому це теж задум, який є. Ну а далі покажуть бойові дії.